Наказ про звільнення, в якої зазначається причина звільнення та пункт, згідно якого звільняється. Якщо було укладено письмовий трудовий договір, а в деяких випадках обов'язковий укладення письмового договору є обов'язковим. Наприклад, коли це є контракт, а всі знаємо, що помічники адвоката укладають письмові трудові договори, це обов'язково. Да? То коли звільняємо, звичайно, ми розриваємо трудовий договір, не забуваємо його, скажімо так, розірвати, тому що буває так, що наказ виносять, а про письмовий договір забувають. Обов'язково в день звільнення здійснюємо повний розрахунок по зарплаті, якщо були якісь відпустки, щорічна, додаткова, соціальна відпустка, все ми нараховуємо, проіндексовуємо заробітну плату і повністю розраховуємося з працівником-адвокатом. Да? І розриваємо, в принципі, відносини з адвокатом як з представником. Якщо було видана довіреність від юридичної особи, то, звичайно, ми не забуваємо скасувати цю довіреність, да, це, в принципі, в інтересах роботодавця. Якщо додатково укладалися договори про надання правової допомоги на представлення інтересів, теж не забуваємо про їх розірвання. Тому що якщо адвоката працевлаштували, наприклад, візьмемо це установи фінансові банки, ну, це саме найпоширеніші випадки, да? Він працює на посаді юрисконсульта, отримує звичайну заробітну плату, але в суди ходить на підставі, наприклад, довіреності, або в деяких справах, або в всіх справах укладається або один рамковий договір про надання правової допомоги, або конкретно до кожної справи між адвокатом та банком, ну, наприклад, роботодавцем, да, укладається договір про надання правової допомоги. Такі договори є, хто робить безоплатно, але всі ми повинні розуміти, що є вже роз'яснення, що безоплатно не може бути договір про надання правової допомоги, да, це ж не первинна допомога. Або якісь там мінімальні оплата здійснюється. Перед вебінаром мені було дуже цікаво, я обдзвонила своїх знайомих, ну, банки, страхові компанії, скажімо так, там, де є великий штат юристів, так, в принципі, розділилася група на дві групи, одні сплачують, скажімо так, за договорами правову допомогу, і інші ні. Ті, які сплачують за договорами, кажуть, ну, там, 1500 на місяць, щоб адвокат міг, скажімо так, покрити витрати на те, що, ну, податкові витрати, да, про те, що вони оформлені. Теж в одних випадках, наприклад, адвокати оформлюються як самозайняті особи, або бюро, або якісь об'єднання, або іноді банківські установи, скажімо так, самі створюють, ну, за допомогою їх створюють адвокатське об'єднання адвокати. А інші взагалі Укладають договори, але при цьому адвокати навіть не оформлені по податкам ніяк. Ні як самозайнята, ні як ФОП, ні як об'єднання, взагалі ніяк. Тобто такий момент, який, напевно, адвокатам слід звернути увагу, тому що воно ж не зовсім правильно не сплачувати, скажімо так, податки, не бути податково таким оформленим належним чином. Тому, в принципі, нюанс, коли ви розриваєте трудовий договір з адвокатом, по-перше, не забудьте скасувати доручення, які були надані, та розірвати договори про надання правової допомоги. І, звичайно, скажімо так, якщо адвоката ви передавали справи по акту прийому передачі якісь судові, так же само повернути ці справи, скажімо так, до роботодавця. А що ж, яка ж інструкція, якщо у нас, скажімо так, адвокат, працівник проти звільнятися, і ми звільняємо його, скажімо так, по статтям з власної ініціативи, тут трошки, скажімо так, більше треба вчинити. Ну, по-перше, нам треба з'ясувати причину такого звільнення. Да? Якщо це прогул, ми встановлюємо, чи є поважність причини відсутності такого працівника на роботі, чи ні. Якщо якесь є грубе порушення або невиконання порушення, ми хочемо звільнити саме за порушення якогось трудових обов'язків, ми повинні встановити, які ж за ним обов'язки закріплені і які ж обов'язки він не виконав, і щоб це якось довести. А також обов'язково повинен роботодавець оцінити, скажімо так, оце порушення, наскільки воно наслідків задасть для роботодавця, чи, наприклад, якщо працівник відсутній на роботі там 3 години, і це перший раз, і це взагалі юрист, який мотається по судовим засіданням і просто не встиг приїхати з суду, або хочуть звільнити за прогул, ну, напевно, це не буде правильно, тому що такий працівник, юрист зможе довести, що він перебував, виконував трудові обов'язки там в суді або був відрядженні, скажімо так. Тому спочатку оцінюємо, чи варто нам звільняти по статті, скажімо так. Далі ми дивимося, що це за посада, тому що всі адвокати, вони працевлаштовані не як адвокат, і ми не беремо адвокатське об'єднання, про яке, наприклад, розповідав Дмитро, що дійсно я бачила, коли деякі адвокатські об'єднання наймають адвокатів саме на посаду адвоката. Ну, так не заборонено, да, дійсно в класифікаторі нема, але це не заборонено, так можна. Але зазвичай приймають адвоката як юриста, начальника, заступника, голова, ну, будь-яка інша посада, яка відповідає цьому класифікатору, да, який можна визначити якісь повноваження. Тому ми дивимося, якщо ця категорія, скажімо так, цього працівника, чи є він, наприклад, там мати-одиночка, чи є яким учасником ЧАЕС, чи є, може, особа з інвалідністю. Чому це треба з'ясувати? І виходячи з досвіду, тому що такі особи мають додаткові якісь пільги, да, у вигляді додаткових відпусток. І при звільненні треба обов'язково з ними ж розрахуватися і податковим відпусткам. Крім того, є посади, яких заборонено звільняти. Да? Ті ж самі мати, у яких там діти, інваліди, тобто є певні обмеження, до яких треба ставитися, так скажемо так, з обережністю. І я вважаю, що такі категорії працівників краще не звільняти за статтями, тому що суди зазвичай стають на їх бік. Ну, так, з жалості, я не знаю, як чому. Але треба на це звертати увагу. Далі ми фіксуємо процес, там, порушення, відсутності або там невідповідність, да, нам треба якось зафіксувати.